У Швейцарії відбувся саміт миру. На ньому були присутні представники дев'яноста країн світу. Обговорювали питання закінчення війни в Україні. Є країни, які заявили, що на таких заходах повинна бути присутня країна-агресорка. Як оцінюють результати саміту українці? Давайте підемо і дізнаємось. В Швейцарії відбувся саміт миру. На вашу думку, він був корисним?
Я не знаю, от сказати про його користь. Ну, я думаю, що світ нас почує, але наскільки це буде ефективно, я не можу сказати. Що Мені здається, що ні.
Ну, я його не дивився, тому я не можу нічого сказати.
Ні, я би сказала ні.
Я не знаю.
Не дивилися.
Я не знаю, не дивилася, я не знаю.
Ой, я не дивився.
Я не знаю, не дивилася.
Ну, що то корисне було в ньому.
Думаю, що так.
Звісно, звісно.
Я думаю, що так, він був корисний.
Ні, не був.
Беззаперечно був корисним.
Я думаю, що так.
Я думаю, що ні.
Може стати.
Та звісно, що краще, коли він при, при, прийшов, ніж його б не було.
Я думаю, що так був.
Думаю, був.
Чесно кажучи, не знаю, не слідкував, не бачив.
Я думаю, що від нього більш користі, так, так.
Ну, я думаю, так.
<laughs> Я не чула, вибачте.
Що вдалося здобути на цьому заході для України?
Взагалі будь-яка поява України на міжнародній арені і на міжнародному середовищі – це черговий заклик до того, щоб в Україну, на Україну звернули увагу, щоб у нас була можливість чим воювати, особливо не вистачає техніки, важкого озброєння. Тому мені здається, що поява України на саміті в Швейцарії була необхідна.
Щоб таких серйозних подвижок я, я там не побачила.
Відповіді однозначно нема. Чи буде воно все те, що здобули? Тут не знаю.
Ну, я думаю, що це скоріш така поки що політична підтримка.
Нічого.
Позначити свою позицію по мирним переговорам.
Я не знаю, я не <laughs> слідкувала за цією новиною.
Додатковий інформаційний привід, а так, напевно, не особливо багато здобуло.
Майже нічого.
Ну, насколько я знаю, там что предлагали? Там три пункта разглядывалось из... Из скольки? Из двенадцати чи из десяти?
Е, так, знову ж таки, вони нагадують про Україну, що ми є, що у нас є проблеми і просять допомоги. Так, це було як, як мінімум в цьому корисно.
Нічого.
Ну, найголовніше це, мені здається, те, що весь світ, кожна з країн, котра там була, вона явно сказала, що вона за Україну.
Ну, саме головне, що це підтримка.
Ну, еф шістнадцять вроді дадуть.
Знову підняття всіх питань так чи інакше були почуті, так чи інакше говорили про нас.
Деякі країни заявили, що на наступному саміті миру повинна бути присутня Росія. Що можете сказати з цього приводу?
Я можу сказати, що також буде неефективно.
Ні. З Росією взагалі ніяких контактів.
На, на мою думку, треба, щоб вони були.
Що я категорично проти.
No! Ніякої Росії ні, ніде.
Я не бачу сенсу в її присутності, скажімо так.
Ну, проти.
Я не знаю, можливо, передати їм наш ультиматум.
Ну, якщо вони виведуть свої війська з наших територій, якщо вони підуть на наші е, пропозиції щодо миру, то можливо це.
Сумніваюся, що це станеться і, ну, і чи це потрібно взагалі.
Що немає чого там робити.
Как бы не хотелось, но Россия должна присутствовать.
Ну, хай собі думають.
Добре, так, вона має бути там.
Я вважаю, що вона не повинна бути зовсім.
Ну, якщо це буде саміт з приводу дійсно, ну, якщо це мирний саміт, і він, його кінцева мета – це мир та закінчення війни, то всі кажуть, і навіть наші політики кажуть, що немає закінчення війни без підписання мирних угод, тобто рано чи пізно така зустріч має статися.
Я думаю, що, що не потрібно.
Ну, мабуть, треба, щоб ми мирний договір був якийсь.
Ні, Росія взагалі не має бути присутня ніде в цивілізованому світі. Категорично.
Ну, це саміт миру, і Росії там немає що робити.